USAVA та U V M F організували дискусійні панелі в межах Міжнародного конгресу. Під час чотирьох брифінгів обговорили порятунок тварин в умовах війни, міжнародну підтримку та досвід ветлікарів. Ветлікарка Марія Щанкіна розповіла, як в перші дні повномасштабного вторгнення їй довелось зробити вибір на користь тварин.
В нас було шість лікарів. Е, На десь двадцять шостого нас осталось тільки двоє, два лікаря. І я вирішила, що я не можу піти в Збройні сили третій раз на контракт. Я залишилась лікарем Київського зоопарку.
Ті, хто не можуть сказати боляче, як війна змінює життя тварин. Власним досвідом їхнього порятунку ділились ветеринари, учасники бойових дій, волонтери. Місія добра, з якими викликами стикаються та як працюють благодійні ветеринарні клініки в Україні – тема ще одного брифінгу. Актуальні проблеми в цій царині підняла директорка U V M F Олена Руднєва. Лікарка благодійної клініки з Херсонщини Ольга Бойко розповіла про свої будні у фронтовому місті.
За минулий рік я прооперувала більше ніж дві тисячі безпритульних тварин. Невідомо, скільки ще часу буде тривати війна, і ми маємо працювати, підтримувати роботу, і ця робота неможлива без допомоги іноземних колег.
Ветлікарі на війні. Досвід, повернення та підтримка. Наскільки це важливо і що потрібно для повернення до цивільного життя ветеранів – тема ще одного гарячого обговорення.
І ми просили: забирайте хлопців. Хай вони відхекаються, віддихаються трошки, і хай вони побачать рівень роботи, хай це їх підстягує до, до досконалості і до повернення. Це війна дійсно між е, добром і злом.
Торкнулись і проблем зі сказом, зокрема і вакцинації лікарів.
The challenge that veterinary clinics and their clinical teams have not being vaccinated against rabies and having stray dogs and cats and goats and other animals on people and yet not be protected for rabies is, is not okay.
Клінічні ветеринарні команди не вакциновані проти сказу, але при цьому працюють з безпритульними собаками, котами, козами та іншими тваринами. І те, що вони не захищені від сказу, це неприйнятно.
And we will be making news and trying to uh, get people to realize the importance of Supporting you with rabies.
Ми будемо піднімати цю тему в медіа, намагаючись донести до людей важливість підтримки вас у боротьбі зі сказом.
Разом сильніші. Міжнародна підтримка ветеринарів України. Тема четвертого брифінгу. Загалом дискусії тривали понад вісім годин. Кожен мав можливість бути почутим, знайти відповіді на болючі питання. Разом мізкували над тим, як далі жити і рятувати.
Ми підняли такі теми, які іноді болючі, які ми проблеми маємо, чого нам не вистачає. Ми змогли поділитися враженнями, досвідом, проблемами, і я думаю, що їх вирішити буде більш легше.
Кожен український ветеринар для мене герой.
Every Ukrainian vet is.